Навчалася спочатку на кравця-закрійника. Там багато маю.
Послужний список.
Тут ще не все.
<chuckles>
Давай спочатку. Я так її назвала «Чудодійна програма». Її придумали два алкоголіка. Це і там, і там, і там, і там. От ми будемо з тобою там п'ять разів зустрічатися. Одним людям дійсно дається як феєрверк. Ну, що то просто грім серед ясного неба, там, ну, це просто прорив, це переміна мислення. Ти бачиш таке, що ти раніше не бачив. Там з Богом переплетена як коса в дівчини.
Мгм.
Я питаюся, якщо можна, я такі-то приклади, кажуть, та, супер, добре, добре, і ще люди, ну, задоволені.
Мгм.
Вона сідала кожного вечора, в неї куча тих молитвенничків, розкладала тих записаних молитов, за померших помолитися, за всіх, за всіх, за всіх. Вона з тими всіма молитвенничками сиділа і молилася, що є така вервичка, якщо на ній молитися, то ти спасешся.
Мгм.
І я поняла, щоб спастися, то треба молитися на вервичці. О, до речі, маю.
<laughs>
Я вже тако на них дивилась, думала, вони всі там святі. Я одна е, прийшла якась грішниця.
Вигнала.
Того, того вигнала, той совість не дозволяє. Я не знаю. Я кажу, Боже, то ти хочеш, щоб я тут вчилася?
<chuckles>
Господи, я не відчуваю того спокою. Де він є? Я зустрілася з живим Ісусом. Я кажу, клас! Я, я їй пояснюю, слухай, та ти чисто так, як мене там навчили робити.
<chuckles>
Замість отих мільйона непотрібних всім на день народження, на весіллі. Ну, це, це просто, ну, це чудо, тому що відчуваю, то то як цукерка. Зісмоктав цукерку і забув, все, солодкий смак, забув той солодкий смак. Українських жінок. <laughs>
<chuckles>
Що ти таке бажаєш? Яка гармонія на землі? Вона знала, що вона буде світом командувати. Коли вона ще була рабинею, вона вже казала, я буду командувати світом, бо вона знала себе. Ціле життя складається з того кожного дня сьогодні.